Пан Соло вітає вас! Сьогодні я вам розкажу, яким чином можна покращити зброю в Elden Ring. Та коротко розповім, у чому відмінність покращеної зброї у порівнянні із Dark Souls, розкажу, як замінювати атрибути і де знайти потрібне для цього знаряддя. Перш за все, слід зазначити, що у Elden Ring система прокачки зброї стала простішою, адже для того, аби підвищити рівень зброї, заточити її, потрібно лише два види каменів коваля, на відміну від Dark Souls, де потрібно було як мінімум три види – титаніт, мерехтливий титаніт та титанітова луска. Тут же це камінь коваля, звичайний та сутінковий, які мають рівні від одного до десяти, та які ближче до кінця гри ви зможете спокійно купувати. Ну, окрім хіба що найвищої форми драконячого каменю. Різниця між сутінковим і звичайним полягає у тому, що звичайний, очевидно, покращує звичайну зброю, у яку, забігаючи трошки вперед, ви можете вставляти попіл війни, а от сутінковий потрібен для покращення рідкісної та зброї зі спогадів, душ, босів. Обидва види каменів досить рясно розкидані по світу міжзем'я, тож нестачі у них не буде, якщо ви уважно досліджуєте локації. А я раджу їх досліджувати дуже уважно, буквально носом все переривати. Гра це заохочує та винагороджує. Звичайну зброю можна покращити до плюс двадцяти одного, а незвичайну легендарну до плюс десяти. Основна відмінність між Elden Ring та темними душами в плані прокачки зброї – це попіл війни. Якщо коротко ясно, то це буквально навички, заклинання, які ви можете вставляти в зброю і використовувати, натискаючи певні клавіші або їх комбінацію, і які, в свою чергу, витрачають ману, магічну енергію. Міняти навички, до речі, не можна було у душах, бо там вона була вже закріплена раз і назавжди за зброєю. Але там можна було, наприклад, змінювати атрибут, тобто замінювати підсилення, бонус або ще, як кажуть, скейл від певної характеристики. Так, наприклад, свята зброя збільшувала свою шкоду від віри, магічно від інтелекту, а гостра від спритності і так далі. Крім того, додавались певні ефекти типу кровотечі, шкоди вогнем або отрутою чи пітьмою, ну або навіть холодом, які теж скейлились від відповідних характеристик. В Elden Ring це трохи переробили. Тепер, вставляючи попіл війни, у вас буде вибір, яку саме шкоду буде наносити цей попіл, це заклинання, і одночасно замінюючи атрибут підсилення цієї шкоди. Але використовувати заміну атрибуту, як і вставляти попіл війни, можна лише у звичайну зброю, адже рідкісна та легендарна вже мають вбудовану, унікальну зазвичай, навичку, яку не можна замінити. Для надання зброї того чи іншого типу шкоди у Елдені потрібен точильний клинок, яких у грі загалом шість. Один із них надає змогу вставляти власний попіл, та п'ять, які додають або замінюють певні атрибути. Ось клинки, які додають або замінюють атрибути. Залізний точильний клинок робить зброю гострою, важкою та стандартною. Знаходиться у замку штормової завіси. Блискучий робить зброю магічною та морозною. Знаходиться в академії Рая Лукарії у самій академії. Розпечений для зброї вогняної та палаючої, знаходиться в замку Червоної Гриви.
Освячений для святої та блискавичної шкоди знаходиться у Лейделі. І останній чорний для отруйної, кривавої та окультної зброї знаходиться у підземному місті Нокрон. Тепер більш детально по кожному виду підсилення зброї. Стандартне. Власне, рідні бонуси від характеристик зброї. Також часто беруть, коли потрібно придбати інші, вже замінені. Важке. Прибирає всі підсилення, окрім сили, бонус від якої виводить на максимальний рівень, тобто A. Гостра. Зменшує scale від усього іншого, підвищує від спритності. Якісна. Зрівнює характеристики сили та спритності і бонуси від них. Магічна. Додає scale від мудрості, шкода стає магічною, але зменшує базові підсилення від сили та спритності, а також загальну базову шкоду зброї. Морозна. Додає той же scale від мудрості, шкода стає магічною, а ще додає накопичення обмороження, зменшує базові підсилення від сили та спритності, а також загальну базову шкоду. До речі, бонус від мудрості менше, ніж у магічного закалювання. Тепер трошки окремо про статусні ефекти типу того ж обмороження чи кровотечі. Якщо казати за обмороження, то під впливом ефекту на екрані з'являється шкала, яка починає заповнюватись. Як тільки шкала заповниться, дія негативного ефекту запуститься, персонаж отримує велику кількість шкоди і втратить деяку частину всього супротиву. Ослаблення саме припиняється тільки в двох випадках – при закінченні дії негативного ефекту або смерті персонажа. Обмороження наносить шкоду здоров'ю, а додатковим важливим ефектом є значне зниження опору всім типам шкоди на двадцять відсотків. Ефект зниження опору діє тридцять секунд. Вогняне підвищує бонус від сили, а також з'являється вогняна шкода. Зменшує базову шкоду зброї та підсилення від спритності. До речі, сила збільшує вогняну шкоду не тільки у попіла війни, а у також вогняних молитвах. Палаюча. З'являється бонус від віри і з'являється також вогняна шкода. Зменшує базову шкоду зброї та підсилення від спритності та сили. Блискавична. Збільшується бонус від спритності та з'являється блискавична шкода. Зменшує базову і бонус від сили. Свята. З'являється бонус від віри і з'являється свята шкода. Зменшує базову та підсилення від спритності та сили. Отруйна. З'являється бонус від таїнства Аркейн. Зброя отримує змогу накопичувати отруту. Є накопичувальним ефектом, при заповненні шкали якого ціль поступово буде втрачати певну кількість очок здоров'я. Слід зазначити, що у самій грі є два види отрути – червона гниль та, власне, отрута. Червона гниль більш вірогідно стане смертельною, бо наносить значно більше шкоди, але триває менше. Друга триває трошки довше, але здоров'я втрачається повільніше і в меншій кількості. Загартування також це зменшує базову шкоду зброї та підсилення від спритності та сили.
Кривава. З'являється бонус від таїнства Arcane. Зброя отримує змогу накопичувати кровотечу, яка теж є накопичувальним ефектом, при заповненні шкали якого ціль миттєво отримує велику кількість шкоди, зменшує базову шкоду та підсилення від спритності та сили. І нарешті окультно. З'являється той же самий бонус від Arcane, але бонус цей вищий, ніж у отруйної та кривавої зброї. Значною мірою зменшує базову шкоду та підсилення від спритності та сили. Ну, якось так. Насправді не знаю, як правильно закінчити таке відео, тому сподіваюся, що вам ця інформація стане у нагоді, коли ви будете підкорювати міжзем'я на шляху до звання лорду Елдена. Якщо ще якісь є питання або я щось не згадав, пишіть у коментарях, буду доповнювати або оновлювати ці гайди. Дякую, що були зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, бережіть себе, підтримуйте зе ес у, підтримуйте українське. Всіх обійняв і до зустрічі у нових відео.